Дорогі друзі, вітаю вас з сонячної Одеси. Тема моєї презентації сьогодні – міста сили України. Ми будемо говорити і про міста, і про місця, тому, <clears throat> думаю, нам буде дуже цікаво. Зараз я вам продемонструю карту України, де позначені всі місця сили, які є на, в нашій країні, і ви самі зможете побачити, яка наша країна багата на ці місця. На цій карті позначено сто сімдесят три місця сили. І вони розташовані, як ви бачите, в різних регіонах. Однак, перш ніж ми розглянемо найбільш відомі з них, мені б хотілося б дати визначення самому поняттю місця сили. <clears throat> Ми бачимо, що їх багато розташовано на заході України, на сході, у центрі, але дивіться, дивіться, подивіться, скільки багато місць сили у Криму знаходиться. Може, тому і вони, наші вороги, і тримаються за той Крим, що там багато місць сили. Але зараз <clears throat> про те, що таке місце сили. Як я це розумію. Ну, виходячи з розташування е, цих місць, е, вони, як правило, географічні об'єкти. Це гори, пагорби, кургани, скелі, печери, розломи земної кори, каньйони, деякі місця на берегах річок, озер або морей наших. Наші предки були людьми, можливо, не дуже розвиненими інтелектуально, але вони були розвинені чуттєво, тому були ближчими до природи, <clears throat> більше розуміли її сутність, <clears throat> знали і добре розбиралися в природних енергіях, тому вибирали місця з позитивною потужною енергетикою для своїх ритуалів, духовних практик, богослужінь тощо, тощо. Будь-який географічний об'єкт, що випромінює позитивну енергію та ще й посилену енергію людини, перетворювався в джерело корисної енергії, яка здатна служити своєму народу століттями і бути корисною як для здоров'я фізичного тіла, так і для здоров'я душі і духу людей. Але у намолених місцях є й обратний вплив. Якщо людина має дурні наміри або негативну енергетику, то їй краще триматися подалі від цих місць, тому що саме в цих місцях відбувається віддзеркалення внутрішнього стану людини, і з нею може статися все найнепередбачуваніше. І це треба знати. Тепер зверніть увагу на карту і подивіться дуже уважно. Е, найбільша концентрація місць сили спостерігається в районі Карпат, е, Подніпров'я та Сход. Сход і зараз е, разом з Кримом. Почнемо з центру. Почнемо з центру. І перше, що, що ми бачимо, це Володимирська горка. Володимирська гірка. В центрі Києва вона вважається місцем сили ще з доісторичних, а точніше до християнських часів. <clears throat> Наші предки вірили, що існує енергетичний тунель, який з'єднує Землю з космосом. Тому саме на Володимирській горі розташувався пантеон язичницьких богів. Стародавні кияни приходили до них з найрізноманітнішими проханнями і незмінно отримували допомогу. На відміну від району з негативною енергетикою, до якого входять там Лиса гора, Саперна Слобідка, Чортове урочище, Корчевате, Звіринець та Теличка, енергетика Володимирської гори позитивна, і кожен може нею підживитися. <clears throat> Далі Лиса гора. Е, <laughs> з дурною славою Лиса гора. Лиса гора – це історична місцевість в Печерському районі на південний захід від Видубичів на правому березі ріки Либідь, поблизу її впадіння в Дніпро. Назва пов'язана із старовинними легендами про шабаш відьом на цій горі. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році археологічний загін під керівництвом Івана Мовчана проводив тут розвідувальні роботи. Матеріали знаходяться в Інституту археології Української академії наук. Але ми знаємо це то, те, що є в Вікіпедії. Але ми знаємо, що Лиса гора це було місцем сили для наших предків ще з трипільських часів, і там відбувалися різноманітні ритуали і священнодействия, духовні практики, які відбувалися там на протязі тисячоліть. І енергетика, яка там була е, намолена, місце це, вона м, По-різному використовувалося і людьми е, позитивними, і людьми негативними. Пішли далі. Е, Дівоч гора. Дівоч гора е, – це домінуюча висота на околицях Трипілля та Українки. Вгорі встановлено прапорець, який видно, видно здалека, і, можливо, тут знаходилося серце трипільської цивілізації. Цікаве місце зі своєю історією, місце жіночої сили з особливою атмосферою. Розкопки археологів підтверджують, що тут було поселення і могильник зарубінської культури другого століття до нашої ери, а потім давньослов'янський храм шостого століття, присвячений богині Деві. Вважається, що дев'ять напівсферичних западин, виявлених археологами, використовувалися для ритуального підношення і символізують дев'ять місяців виношування матір'ю дитини. Головна легенда про Дівоч гору свідчить, що якщо тут помолитися і попросити вищі сили за дитину, то диво обов'язково станеться. Для цього сюди регулярно приїжджають групи жінок до сих пір, до, до цього часу. Третє у нас, третій об'єкт – це гора Тотоха. Гора Тотоха розташована біля села Медвін Богуславського району Київської області. Вважається енергетичним центром України та головним старослов'янським святилищем Середнього Подніпров'я. Гора розташована на висоті сто вісімдесят шість метрів над рівнем моря і на висоті п'ятдесят п'ять метрів над рівнем Дніпра. Існує дві версії походження цієї кумедної назви. За однією версією, гора отримала свою назву на честь єгипетського бога Тота, за другою – від тюркського слова «особливий» – Тотох. Екстрасенси нарахували на Тотохі е, три активні точки, які утворюють, які утворюють трикутник, всередині якого людина відчуває себе захищеною від будь-якої негативної енергії. Вважається, що навіть проста прогулянка по горі відновлює ауру людини, зцілює людей від різних хвороб, викликає прилив сил і відкриває раніше дрімаючі здібності, наприклад, дар передбачення. Це самі відомі місця сили у центрі. Далі рухаємось на захід, і це у нас скельний храм Буша. Село Буша розташоване в Ямпільському районі Вінницької області. І тут археологи знайшли залишки найдавніших поселень, що датуються пізнім палеолітом і енеолітом. Крім того, в Буші були знайдені предмети побуту поселень часів Трипільської, Черняхівської, Скіфської, та, а також давньоруської культури.
Тобто місцевість була заселена нашими предками ще у сьомому тисячолітті до нашої ери. Тому не дивно, що потужна енергетика є синонімом Буші, а місцем сили є друга негласна назва поселення, розташованого в долині трьох річок. На початку нашої ери саме тут розташовувалося стародавнє місто Антаварія. Тут рай для езотериків, екстрасенсів, йогів і звичайних людей, яким необхідно відновити сили і перезавантажитися. Кажучи, під замковою вежею історико-культурного заповідника Буша знаходяться грандіозні підземні печери, де зберігаються таємні знання багатьох поколінь. І хто знає, можливо, і Велесова книга. Тут кожен може відкрити для себе своє минуле і майбутнє, призначення місця на землі. Буша дає, дає знання, які приховані в пам'яті предків. Це містичне і загадкове місце. На околиці села знаходиться древній скельний храм, відкритий професором Антоновичем. Одні археологи датують його дохристиянським періодом, інші ж ще раніше. Каменем спотикання в прямому сенсі цього слова став унікальний скелястий рельєф. Ось ви його бачите на екрані. При вході в храм на камені висічено дивне зображення. На гілястому дереві без листя сидить птах, схожий на півня. Під деревом зображений чоловік, який молиться на колінах. Позаду чоловіка на невеликому підвищенні стоїть олень з гордо піднятими рогами. Між ними у верхній частині роботи розташована прямокутна рамка, зовні нагадує телевізор. Ця рамка послужила місцем для напису, ключа до розгадки сюжету. Один з дослідників, зокрема Даниленко, відновив напис і прочитав «Азм є міробог священник Ольги». Вчені не можуть здогадатися про час створення висіченої на камені картини, авторстві і значенні зображених на ній живих і неживих предметів. Але у будь-якому випадку малюнок унікальний і оригінальний, та аналогів йому немає. Далі у нас Богіт. Гора Богіт, язичницька, язичницька святиня часів Київської Русі. Вона розташована в заповіднику Медобори на Тернопільщині. Її висота всього чотириста чотирнадцять метрів, але піднятися на Богіт по прямій практично неможливо, потрібно тільки об'їхати. Колись тут було поселення древніх слов'ян і язичницьке капище з всесвітньо відомою статуєю з Збруцьким ідолом або святовідом. Зараз ця статуя знаходиться в Краківському археологічному музеї, доступ до якого мали тільки священники, жреці. Головною визначною пам'яткою Богіта є дольмен.
Вхід в потойбічний світ з величезних кам'яних блоків, які вважаються родичем Стоунхенджа. Наші предки вірили, що через нього душі померлих людей потрапляють на небеса, а потім повертаються назад, щоб заселити <clears throat> немовлят. Люди, які хоча б раз піднімалися на богіт, запевняють, після цього візиту щось у їхньому житті змінилося на найкраще. Пішли далі. Карпати. Терношорська лада. Терношорська лада. Унікальний скельний комплекс, розташований на південному схилі гори Терношора. Його назва походить від імені Лади, язичницької богині родючості. І тут ми бачимо на е, екрані скульптуру, як, як би можна так сказати, вагітної жінки. Друга назва пов'язана з великим антропоморфним каменем, що нагадує зображення вагітної жінки. Колись тут було потужне святилище, де стародавні предки поклонялися своїм богам. Це святилище складається з декількох скельних комплексів: кам'яного кола, фалічний камінь і хтонічний ящур, антропоморфна фігура, камені чаші, символи та зооморфні зображення. Зараз я ще покажу вам картинку Терношорської лади. І, і ще ось, ось вона. Е, кажуть, що місцем, де була виявлена кам'яна фігура Лади, ось вона, було дно Сарматського моря за часів палеоліту. А сам комплекс деякі вчені називають українським Стоунхенджем. Це місце сімейного благополуччя, його також рекомендують відвідувати жінкам, щоб наповнитися силою матері землі. Обійнявши камінь сонця, який тут уособлює чоловічу енергію, можна досягти повної гармонії з чоловіком. Далі пішли. <clears throat> Урицькі скелі. Урицькі скелі – пам'ятка природи та археології національного значення, аналогів яких немає в Європі. Вони входять до складу історико-ландшафтного комплексу «Тустань» у складі Національного природного парку Сколівські Бескиди. Довгий час Урич був не лише одним із найбільших центрів оборони Карпат, що захищав від угрів і татаро-монголів, а й сакральним центром, святилищем астрономічної палеообсерваторією. Саме тут збиралися наші предки, мудреці, духовні лідери, волхви й мольфари і зустрічали ранній схід сонця. Особливістю пам'ятки є те, що вона має найбільшу кількість петрогліфів у всіх Карпатах, які могли бути пов'язані не тільки з релігійними культами того часу, а й мати астрономічне значення. На скелях з безліч западин, які мали культове призначення і служили вівтарями, саме місце вважається своєрідним святилищем з енергетичною аномалією, куди люди приходять для проведення ретритів і медитації. Ну, скелі Довбуша. Скелі Довбуша найбільш звісні скелі. Це найбільш скельно-печерний комплекс українських Карпат, що утворився понад сімдесят мільйонів років тому з лавками, сходами, ровами, валами чи валами та колодязями, які досі залишаються недослідженими. Скелі випромінюють потужну енергію і існує сильний зв'язок з духами природи. До нашої ери тут було язичницьке святилище, місце потужної енергетики, де язичники проводили свої таємні обряди. Пізніше це місце з вівтарями перетворилося на печерний монастир. Місцеві жителі кажуть, що час від часу ці місця огортає дивний туман, в якому можна заблукати і навіть зникнути. Це ще одна картинка скелі Довбуша. Чорна гора. Чорна гора або Поп Іван – гора, яка виконує бажання. Найвища гора Чорногірського хребта розташована на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей. Колись на її вершині була скеля, яка дуже нагадувала священника в расі, звідси й назва. А зараз тут знаходяться руїни колишньої польської астрономічної обсерваторії. До цього місця ставляться з надзвичайною повагою, адже воно здавна, здавна було священницьким і ритуальним. На горі є коло, коло сили, не заростаючи коло в траві, серед яких є камінь або дерев'яна жердина. Це улюблене місця езотериків і екстрасенсів, які часто проводять тут магічні ритуали. Кажуть, що на горі не можна просити дощу і смерті, бо воно обов'язково збудеться. Але тим, хто не може мати дітей, кажуть, що допомагає священник Іван.
Наступне, найсвідоміше місце Карпат – це гора Говерла. Говерла – це не тільки найвища вершина українських Карпат, а й символ волі та сили духу, де панує таємнича атмосфера та могутня краса природи. У давнину жерці на вершині Говерли приносили жертву богам. Ця гора також була досить популярна серед ворожок, мольфарів і знахарів, які проводили на ній таємничі обряди. Говерла також відома тим, що втратила не одне людське життя. Мандрівники вірять, що прохання, зроблені на висоті, неодмінно здійсняться. Тепер пересуваємося на схід. Кам'яна могила. Кам'яна могила розташована біля села Мирний Мелітопольського району Запорізької області і вважається найстарішим пам'ятником подібного роду на території України. Вона являє собою кам'яний курган висотою дванадцять метрів і діаметром три кілометри, де знаходяться шістдесят дві кам'яні печери, в яких вчені знайшли сто шістдесят кам'яних петрогліфів з написами, датованими третім століттям до нашої ери. Ймовірно, їх покинули племена аріїв, покинули племена аріїв, що проживали на півдні України в той час, і які згодом мігрували до Ірану та Індії. Відвідування кам'яної могили – це чудова нагода звернутися до мудрості своєї родини та отримати енергетичну допомогу від предків, тому сюди часто приїжджають ті, хто має складну життєву ситуацію. У деякій близькості до кам'яної могили виявлені палео-, <clears throat> палеолітичні, неолітичні поселення, а також поселення бронзової епохи. У дві тисячі шістнадцятому році під час розкопок мезолітичного комплексу кам'яної могили були знайдені камені, е, камені з різьбленими зображеннями голови змії. Перший камінь жовтого пісковика датується періодом дев'яте-восьме тисячоліття до нашої ери. І це говорить про те, що це дуже-дуже потужний і стародавній пам'ятник старини і місце сили. Е, далі ми пересуваємося до Криму. Тут дуже багато місць сили, е, але я вибрала самі такі найпотужніші і самі найвідоміші. Гора Мангуп-Кале. Ось вона на екрані, гора Мангуп-Кале. І ця гора – це печерне місто. Вона вся <clears throat> Зустріти з печер, в яких, мабуть, наші далекі предки ховалися від якійсь, е, якоїсь негоди. Далі гора Бойко. Гора Бойка теж дуже цікаве місце у Криму. Як бачите на цих фотографіях, там є якісь кам'яні споруди, і, мабуть, це було місце і ритуальне, священне і дуже сильне енергетично. Далі гора та печери Чатир-Даг. Я думаю, що всі ви, друзі, успіли побувати у цих печерах. Це дуже цікаве місце, дуже потужне і дуже красиве місце. Я думаю, що ми з вами доживемо до тої пори, коли ми зможемо повернутися сюди і знову пройти цими чудовими печерами. Далі гора Аюдаг, або, як ми привикли її називати, Ведмідь гора. Тут е, такий рисунок е, художника, який додумав е, тіло ведмедя, який понурює у море. І храм Сонця. От храм Сонця, е, теж такий український Стоунхендж, який напоминає нам обсерваторію. Храм Сонця теж місто сили, і люди добре про нього знають. Я думаю, що цю тему місця сили можна подальше продовжити, бо, як ви бачите, місць сили в Україні дуже багато, всі вони дуже цікаві, і можна знайти, якщо є час, дуже багато різноманітних фактів і інтересів, інтересних подій, які пов'язані з цими містами.